Плетуть безупину. У Львові волонтери у будні, вихідні та на свята плетуть маскувальні сітки на фронт. Військові щоразу замовляють сітки різних розмірів для техніки та бліндажів, адже вони рятують життя наших оборонців і зберігають техніку. Таких матеріалів багато не буває, тож волонтери запрошують долучатися.
Подружки мене питають, коли ти перестанеш ходити в кінці кінців. Я кажу, закінчиться війна, тоді перестану ходити. Хлопці, які воюють, в них вихідних немає, правильно?
У руках пані Надії матеріали для плетіння маскувальних сіток з'єднуються між собою за секунди. У волонтерський штаб жінка приходить щодня вже 10 місяців.
Я вже не працююча, я пенсіонер не працюючий, так що стараюся чимось допомогти їм. Кожного дня приходжу. Правда, ненадовго, години на 3, 3,5. Ходжу і в неділю, і на свята, всі дні. Стараюся приходити.
Поки пані Надія з іншими волонтерками доплітають останню зимову сітку, чоловіки вже готують матеріал для весняного маскування.
Вона пластична, і з нею можна легко працювати. Вона не гігроскопічна, вона не вбирає вологу, не накопичує всю вологу. Ну, це на фронті ж таке, знаєте, або сніг, або дощ.
Анатолій Перейма теж волонтерить щодня, каже, за плетінням сітки відпочиває.
Ви бачили цих молодих людей, яким жити і жити. Вони приїжджають за цими сітками, як вони нам дякують, відчути потиск їхньої руки, такої вдячної, такої, знаєте, все так передається. Знаєте, ми тут працюємо на хайпі. Тільки так можна передолати цю втому, вже не болять руки, а вони просто гудуть або ще щось таке. Тільки на хайпі забуваєш, починаєш, кажуть, працювати на рознос.
Щодня у волонтерський штаб приходять за два десятки людей. Одні перед роботою, інші після, а хтось забігає плести сітки на обідній перерві. Кожні руки тут вкрай потрібні, адже замовлень на маскування з фронту надто багато.
В них збільшується і збільшується кількість техніки. На щастя, це плюс до перемоги, так? Але відповідно, якщо ми їм передали 10 сіток, а вони кажуть, а в нас 50 одиниць техніки. Найбільше таке замовлення це було 30 сіток розміром 9 на 15, 9 на 6, на машинки 9 на 4, 6 на 4. Але їх було нескінченне, це було замовлення, це на цілу таку велику бригаду, тобто на різні види техніки і на бліндажі.
За 10 місяців повномасштабної війни волонтери сплели понад 500 маскувальних сіток для різних бригад Збройних сил України. Нині потреба у них величезна, тож волонтери запрошують приєднатися до команди, щоб допомогти захисникам зберегти життя та техніку. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Цей сюжет, а також наші інші матеріали, документальні проєкти, інтерв'ю можете побачити і подивитися на нашому YouTube-каналі. Як це зробити, як знайти, бачите на своїх екранах. Заходьте, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки і коментуйте. Разом поширюємо наш український контент.